Зірки терпсіхори. Як це було? Зранку я прокинулась і почала збиратись на ці змагання. І поїхала виступати. І виступила перший свій номер. Це був номер про квіти. Ось фотографія з цього костюма. Щоправда, це інші змагання і інший состав групи. На зірках терпсіхора чотирнадцять людей танцювало цей танець. Ми виступили цей номер, і, як це завжди буває, один номер ти танцюєш зранку, інший ввечері. Так само і в нас було. І ось ми ходили, гуляли, але прийшов час перевдягатись на наступний номер. А у цьому номері є дуже файний віночок. Ось, до речі, фотографія з цим костюмом. І ще хвилин десять-п'ятнадцять ми просто гуляли. Але прийшов час проганяти номер на сцені. Тому ми всі зібрались і пішли на сцену. Я йду на сцену, в мене просто паморочиться в голові, але я все одно іду, нікому не кажу про те, що мені погано. Ми проганяємо цей номер на сцені, і потім ми ще якийсь час ходили, гуляли, потім ми пішли за куліси, і я так трохи відсторонилась від усіх, бо мені було дуже погано. Я просто стояла, і виходить так, що з моєї куліси був Ігор Володимирович, а з іншої Світлана Юріївна. І ось до мене підходить Ігор Володимирович і питає, як я себе почуваю. Я на той момент жахливо себе почувала, але я сказала, що я себе дуже добре почуваю. Він декілька разів мене перепитав, але я так і не зізналась. Та й дівчата по команді теж питали, чи все в мене добре, і я казала так, хоча насправді ну дуже погано себе почувала. І ось через деякий час він приходить із шоколадкою і пропонує мені цю шоколадку. Я не знаю, чим я тоді думала, але я так подумала була собі, що краще буде, якщо я її не буду їсти. Це було моєю помилкою, знаю. І так весь час, поки ми були за кулісами, мені то ставало трохи краще, то навпаки гірше. І ось мені стає ну прям дуже погано, і в цей момент вмикається музика з нашим танцем. І я виходжу на сцену, починаю танцювати, танцюю так, як не танцювала ніколи. І роблю уклін. Зробила і пішла. І ось ми спускаємося по сходам і йдемо фотографуватись. Та поки ми чекаємо своєї черги на фотографування, я розумію, що я себе вже дуже добре почуваю. А знаєте, чому мені було погано? Бо перед змаганнями я нічого не поїла. Чому я розказую це саме зараз? Бо зараз мені вже ніхто нічого не скаже, та сварити мене не буде. І, до речі, кому цікаво, ми зайняли перше місце. Чи варто було так ризикувати? На мою думку, так. Але вам я не рекомендую так вчиняти, бо це шкідливо для здоров'я. Ось така от історія. А якби ви вчинили на моєму місці, виступили чи сказали, що ви себе погано почуваєте та не можете виступати? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати.